Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі підписники, всі гості мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з 28 по 31 липня 2025 року. Подивимося ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення на даний період. Ще раз повторюю, частина друга. Дякую за довіру до моєї роботи. По-перше, хочу ще виразити співчуття містам, куди були прильоти. Ну, то, що такі великі, от комбіноване Дніпро на Дніпро і Кам'янське там все в вогні. Ну, то, що я бачила в новинах. Хоча це все чулося і в Запоріжжі було відлуння, дуже було гучно навіть нам в Запоріжжі. Будемо сподіватися, що зараз буде прогноз більш оптимістичний. Починаємо дивитися. Кому цікава ваша особиста доля, ваші рідні, близькі, то звертайтеся за особистими розкладами. Місто Дніпро. Місто Дніпро з 28 по 31 липня. 28, ну хай 28, 29 липня місто Дніпро, 30 липня місто Дніпро і 31. 28. Тут показують для 28 липня ніч, щось ніч, безсонна ніч, лівий берег, правий берег, лівий, правий. Передмістя лівого берега там щось збиватимуть, башта, щось будуть збивати на підльоті. 29 липня місто Дніпро. Тут може бути працювати ППО. Уламки будуть сипатися. Тепер дивимося лівий берег Дніпра, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. На жаль, тут показують, що може бути і на лівий, і на правий. Чого на лівий? Тут карта Безхатченка, що зруйнований дом, залишились люди без дому, будинку. А тут прямий окупант в прямому положенні. Лівий, правий. І башта ще вам випала, правий берег. Правий тут щось збиватимуть, але загроза від уламків. Дуже багато карт мечових випало на правий берег, праву частину міста Дніпро. Будьте обережні, може бути 29-го, але не забувайте, що дати можуть зміщуватися. Плюс-мінус 1-2 дні. 30 липня, місто Дніпро.
30 липня, місто Дніпро. Лівий берег Дніпра. Правий берег Дніпра. Лівий, правий, лівий, правий. Так, лівий берег Дніпра 30 числа. Передмістя правого берега там збиватимуть. Там, як знаєте, може, пригород, район, може там дачі якісь, що кажуть, що може бути якісь огорожі, тут дерева чи стовпи поломані. Ну, щось тут правобережна сторона на 30 число є небезпека. 31 липня, місто Дніпро, правобережна сторона частина. Правобережна сторона частина, місто Дніпро. 31 липня, лівий берег Дніпра, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Так, 31 липня, місто Дніпро. Саме місто карти не показують, а по області, по району може бути. Будьте уважні. Нікополь. Так, Нікополь. Чи зменшиться кількість обстрілів Нікополя з 28 по 31 липня? Нікополь. Так, з 28 по 31 липня місто Нікополь. Зменшиться кількість? Навпаки, тут ворог буде посилювати. Ворог буде посилювати, і вибухи будуть, але в нього нічого не виходить. Ну, зменшення обстрілів нема. Якби хоча б отак було тут пряма смерть, я б сказала, о, кінець обстрілів. А тут вона ще не перевернута. Але вже радує те, що вона випала сама в розкладі, що, кажуть, як уже кінець уже видно обстрілів. Раз вона вже почала показуватися. Марганець з 28 по 31 липня. Місто Марганець Дніпропетровської області. Місто Марганець 28 по 31.
28 по 31 місто Марганець. Також ворог прямий, і диявол прямий. Тут щось ворог буде посилювати. На вашому напрямку, тут, кажуть, можуть бути прильоти. І з одної сторони, кажуть, і з сходу, і з заходу. Вони якось будуть намагатися чи в кільце взяти, щось тут, якась ідея тут з їхньої сторони активність, може бути приліт. Мої шановні, от мені йде південний захід, південь і захід. Може бути. Будьте обережні. Не забувайте писати мені, з якого міста ви мене дивитесь. Місто Самар з 28 по 31 липня. Місто Самар. Чи в Самар буде прильот? У самий Самар. Ну, в Самар не показують. У самий Самар, слава Богу, я не бачу. На півдні, південна сторона, можливо, передмістя. Там щось збиватимуть. Отак. Окраїни південної сторони. Самару карти попереджують. Кам'янське з 28 по 31 липня. Місто Кам'янське Дніпропетровської області. Чи буде в Кам'янське приліт? Кам'янське може бути. Дивіться, карта розбите серце. Північна частина Кам'янського може бути, північ. Карти показують. І коло води, і там, де вода, щось можуть збивати біля води. Різке пробудження, несподівані події. Ну, до цього не можна привикнути. Тут воно несподіване, але очікуване, як ото кажуть. Павлоград з 28 по 31 липня. Місто Павлоград. Чи в Павлоград буде прильот? У самий Павлоград чи буде приліт? У самий Павлоград. Ну, в самий Павлоград карти не показують. Схід, східна сторона, отам щось, кажуть, збиватимуть. Східна сторона, південь і схід, отам щось будуть перехоплювати. Можливо, це район. Кривий Ріг з 28 по 31 липня. Місто Кривий Ріг з 28 по 31 липня. Кривий Ріг з 28 по 31 липня. Кривий Ріг. ППО працюватиме.
Дивіться, показують. На півночі буде працювати ППО. На сході може бути прильот. На сході і південний схід. Отут карти показують, що може бути приліт. Південний схід. Пожежа буде, її будуть швидко загасювати. Ну, тут на півночі ППО працює, а тут схід і південь, ну, на межі між східною і південною стороною там може бути прильот. На жаль. Будьте обережні. І тут, бачите, не зловили, не спіймали, пропустили. Тут, кажуть, якось шахедна атака, якісь такі будуть летіти. Не модернізовані якісь апарати. Господи, спаси, сохрани. Верхівцево з 28 по 31 липня. У Верхівцево чи буде приліт? У саме Верхівцево, місто Верхівцево, в саме Верхівцево. У Верхівцево. Тут нема, слава Богу, нема. Карти не показують. По області так, по району можуть бути. Саме місто тут нема приліту. Слава Богу. Так, П'ятихатки. Місто П'ятихатки з 28 по 31 липня. У самій П'ятихатки. Чи буде приліт? Дивіться вам, ого. П'ятихатки. Здається, я вам казала і минулого разу. Ну, хто мене дивиться давно, той знає, що карти можуть попереджувати за декілька місяців. От. Може бути північ. Північна сторона П'ятихаток, тут кажуть, що може бути прильот. На жаль, те, що карти показують, те я вам і кажу. Узлова, кільцева. От отаке мені йде. Узлова, кільцева. Там щось збивають і загроза від уламків. Не знаю, що це я сказала. Узлова, кільцева. Дорога, станція, ну щось таке. Далі йдемо. Вільногірськ з 28 по 31 липня. У самий Вільногірськ чи буде приліт? З 28 по 31 липня. У Вільногірськ. Ну, карти не показують. Слава Богу, я не бачу. У Вільногірськ я не бачу. Так, Підгородне. Місто Підгородне Дніпропетровської області з 28 по 31.
Місто Підгородне. Саме Підгородне. Карти не показують прильоту. По області так, по району може бути. До вас карти не показали, слава Богу, нема. Жовті води з 28 по 31 липня. Напишіть мені, чи дивиться мене хтось із жовтих вод? З кожного міста пишіть. Жовті води з 28 по 31. З 28 по 31 липня. З 28 по 31 липня. Жовті води. Прильоту я не бачу у жовті води у ці дні. Дай Бог, щоб все було добре. Синельниково з 28 по 31 липня. З 28 по 31 липня місто Синельниково. Дивіться, вам щось збиватимуть на півночі. Північна сторона, башта вам випала. Хоч вона і перевернута, але це все одно башта. Це говорить про те, що щось може бути пошкоджено, велике, високе, якась споруда. Карта безсонної ночі на півночі. Північ від уламків може постраждати якийсь високий об'єкт. Будьте обережні. Місто Шахтарське. Місто Шахтарське Дніпропетровської області з 28 по 31 липня. Чи в Шахтарське буде приліт? Чи в Шахтарське буде приліт? У саме Шахтарське. У ці дні. У Шахтарське не показують, слава Богу, я не бачу прильота. Південніше, там щось на півдні збиватимуть, робота ППО. Там щось буде. Одеса з 28 по 31 липня. Одеса з 28 по 31 липня. Дивіться, летить на вас багато. Опять. Знову, мої ж ви дорогі, дивіться. Летітиме на вас карта ранений воїн, що збиватимуть багато із сходу, із східної сторони буде летіти, із південного сходу, буде летіти багато на Одесу.
Збиватимуть, робота ППО, загроза від уламків. Будьте обережні. Так, наступне в нас місто буде зараз. Це Миколаїв. Миколаїв Миколаївської області. Миколаїв Миколаївської області з 28 по 31 липня. Миколаїв Миколаївської області з 28 по 31 липня. Миколаїв з 28. На півдні щось не спіймають, збиватимуть передмістя. І на сході. Дивіться, щось летітиме ракета, щось збиватимуть. Схід і південь Миколаєва, будьте обережні. Карта пошкоджених будинків. Миколаїв. Вас карти попереджують, будьте обережні. Місто Очаків Миколаївської області з 28 по 31 липня. Очаків. Очаків. З 28 по 31 липня. Очаків. Південніше тут щось будуть працювати, збиватимуть південніше. Південна сторона Очакова. Передмістя, окраїни, південь може бути, на жаль. Місто Рівне Рівенської області з 28 по 31 липня. Місто Рівне. Місто Рівне. Карта безсоння, карта неспокійна, карта жахів. Рівне, наскільки я пам'ятаю, можливо, я вам говорила і попереднє. Тут знову карти попереджують. Тобто Русня, вона готує якийсь обстріл міста Рівного.
І карти вже зараз попереджують, що кажуть, будьте обережні. Зараз от на сході, східна частина Рівного, тут кажуть, може передмістя, можливо район, там щось можуть збивати. Але воно, кажуть, якось не катастрофічно. Може, це область, східна сторона показують. Ну, для Рівного я так, як такового не бачу. Ну, карти вже попереджують, що кажуть, до чогось треба готуватися. Ось так. Скажу більш зрозуміло. Місто Ромни. Місто Ромни з 28 по 31 липня. Місто Ромни Рівенської області. Так, 28 по 31 Ромни. Ага. Різке пробудження, карта, ну, показує, що вам буде прильот. Північ. Північна сторона вашого міста. Ромни. І дивіться, північ і схід. Прильот от для Ромнів показують на ці 4 дні, найближчі 4 дні, може бути приліт. Щось одне спіймають, а тут навіть показують, як 3 штуки може прилетіти. І ППО буде працювати. Ромни у ці дні, карти вас хочуть попередити. Наступне Краматорськ. Краматорськ Донецької області. Чи буде у Краматорськ прильот? З 28 по 31. В самий Краматорськ. Краматорськ. Дивіться, на південь і захід. Там може бути дві штуки, чогось може прилетіти. Може, це як бомба, це як ракета. І працюватиме ППО. Краматорськ дуже небезпечно. Карти вас попереджують. І місто Чернівці з 28 по 31 липня. Місто Чернівці з 28 по 31 липня. Що чекає місто Чернівці? У вас там може бути якась стичка військові, можливо, там як ТЦК, щось там у вас буде, якась заваруха. Якась там буде перевірка, там якісь будуть грошові, майнові спори.
Суперечки таке. Ну, от якось для східної сторони, отут кажуть, схід і південь. От щось тут кажуть, можливо, це область. Ну, щось може бути. Тут, бачите, як через верх виливається, ППО може буде працювати десь Чернівецький. А тут, кажуть, не спіймали. І що це за той? Ну, тут щось може прилетіти. От південь і схід Чернівців, південна, можливо, це район, можливо, це область. Що кажуть, що може бути в ці 4 дні на Чернівці і область чергова атака. Будьте обережні, шановні мої глядачі. Отакий у мене таро-прогноз. Пишіть свої думки, пишіть свої питання, побажання. Кожного з вас я відчуваю, кожного з вас я бачу. Навіть якщо я вас не бачу очима зараз, то я бачу їх іншими очима. Відчуваю. Дякую за увагу, за довіру. Ніхто не підписався, підписуйтесь, не забувайте коментувати. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скоріше перемоги. Я вам всім-всім бажаю.